Я не я. Деперсоналізація, відчуття, що твоє тіло не твоє. Вона дивилась у дзеркало і не впізнавала себе. Обличчя було знайоме, але чужим. Вона торкалась шкіри, відчувала її як ластик. Одного разу вона не витримала і прошепотіла. Якщо ти не я, то хто ти? Дзеркало підморгнуло. Не спи, він прийде. Парасомнія, параліч сну. Хлопець боявся заснути. Щоночі він прокидався. Не рухався. Не міг кричати. А над ним стояла постать у каптурі. І шепотіла. Ще трохи, і я залишусь назавжди. Коли він розповів батькам, вони сказали. Ми теж бачили його, коли були малі. Я чую себе. Аудиторна галюцинація, внутрішній голос стає реальним. Він чув свій голос зсередини. Спершу, як думки. Потім, як команди. Не довіряй їй. Закрий двері. Вона хоче тебе зрадити. Одного разу голос сказав. Тепер ти, я, а я справжній. З того моменту він замовк назавжди. Я всередині себе. Синдром подвійника, розщеплення себе. Він почав бачити себе вдруге. Той інший поводився краще. Посміхався. Говорив. Люди любили його більше. Одного дня хлопець не побачив свого відображення. Зате той інший стояв за його спиною. І вже не зникав. Глибина пам'яті. Посттравматичний синдром, блокування спогадів. Він не пам'ятав дитинства. Зовсім. Порожнеча. Але кожен раз, коли чув голос жінки, починав плакати. Без причини. Психолог сказав, це захист. Але вночі він почув знайомий голос. Ти згадав мене. Я та, кого ти закрив у голові. Постав лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшніше.